Так, ну що хочу сказати, сьогодні день пройшов не дарма. В нас вже вимальовуються, точніше, вже полички. Я розумію, що це виглядає як байт на комент і вся ця конструкція. Але, в принципі, по-перше, вона буде виконувати свою функцію. Ось оце все помістить. І ось це все. Тут, в принципі, ну прям дуже багато. І ось це ще все. Ось тому свою головну функцію вона буде виконувати. Це ще не остаточний варіант. Тут ще буде конструкція, тут ще буде теж поличка, такий буде який другий ярус. Приблизно ось так. Тут буде прикріплятися сюди, ось так сюди, і тут ще поличка буде. Чому я все так показую? Тому що я не можу робити креслення, і вся ця конструкція, вона тільки в мене в голові є. Ось тому сподіваюся, що вам все ж таки це сподобалося. Якщо сподобалося це відео, то ставте лайк.